Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас. Ниви і діброви, і садів окрас. Рідна батьківщино, ти одна у нас.
Хай же мир і дружба поєднають всіх, і звитить дитячий, безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна. Рідна батьківщино, ти у нас одна. Що це є за днина? Що це є за свято, що сюди зібрало так гостей багато?
Знаю, що за днина, всім це варто знати. То прийшли сюди ми футбольне поле відкривати.
Допомога дітям у цілому світі — це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне нехай не вмира.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину. Порядність всю землю нехай обійма.
І нехай же майорить жовто-синє знамено над цим майданчиком, як символ добра, єдності та миру. Право підняти прапор надається найстаршому та наймолодшому футболісту, які будуть займатися на цьому полі: Ксьонзику Олександру та Ксьонзику Владиславу. Урочистості з нагоди відкриття спортивного майданчику оголошуються відкритими.
Дійсно, у нашій рідній школі грандіозна подія. Сьогоднішнє свято як справжній день народження.
Дійсно, а на день народження прийнято запрошувати гостей. І ми дуже раді сьогодні вітати у нашій рідній третій школі цих чудових і шанованих людей. Отож, ваші оплески народному депутату України Роману Миколайовичу Мацолі, голові Полонської міської ради об'єднаної територіальної громади Францу Скринському, друзі, шалені оплески. Наші вітання і ваші оплески представнику корпорації Golden Time «Золота плитка» Свінціцькому Віталію Йосиповичу. Ваші аплодисменти заступнику голови обласної федерації футболу України Кузнєцову Миколі Семеновичу. Ваші оплески першому заступнику голови Полонської районної державної адміністрації Олегу Куліцькому і Олегу Янчуку, голові Полонської районної ради. Аплодисменти, гучні аплодисменти від щирого серця наших полончан та учнів, батьків третьої школи.
За українськими традиціями дорогих гостей зустрічають хлібом та сіллю. Шановні гості, прийміть цей запашний коровай як знак шани та поваги від вдячної шкільної родини.
Як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна. Рушник квітчастий хай дорогу світлу вистелює мережкою мені.
Завдяки нашим дорогим, шанованим гостям в нашій школі з'явився футбольний майданчик, про який довгий час ми могли тільки мріяти.
Да, дійсно, Катенька, це чудово, несподівано і просто грандіозно. І тому я з величезним задоволенням хочу надати слово людині, яка напряму причетна до цієї справи. Ваші оплески народному депутату України Роману Миколайовичу Мацолі, друзі.
Всім доброго дня. Ви знаєте, сам би я нічого не зробив. Це завдяки зусиллям всіх. Це і Федерація футболу в першу чергу, тому що вона мала такий, скажімо так, проект.
Ми з Францом Францовичем знали за нього, і ми, скажімо так, за рахунок того, що я можу підійти до Андрія Васильовича Павелка в сесійній залі, просто переконали його, що тут буде саме краще поле, де би він міг його поставити. Він повірив нам, це дуже добре, тому що, я думаю, представники Федерації футболу зараз бачать, наскільки воно тут необхідне. Воно об'єднує не тільки третю школу, воно дає змогу побачити всім, що в країні щось міняється, робиться. Тому що маленьке поле, ну маленьке поле, воно ж не таке велике, але воно дає радості всім. Тобто, тому що люди бачать, воно нове, красиве, дає змогу займатися діткам. Ну, я думаю, що тут будуть займатися не тільки учні третьої школи, а будуть приходити всі діти, які будуть мати бажання грати на ньому. Ну, і ніхто їм не буде забороняти цього робити, тому що це поле для всього, в першу чергу, міста. Я думаю, що зараз відкриємо такий маленький секрет, ну, він же не секрет, що Федерація футболу запускає завод по виготовленню штучного покриття, і думаю, що на слідуючий рік буде вже їх трошечки більше, ніж цього року, бо їх всього-навсього давали тільки 7 на Україну. Розумієте, що це було дуже важко постаратися, щоб саме нам його поставили. Ну, ми це зробили, і слава Богу, воно тут стоїть. Я впевнений в тому, що, напевно, на цьому полі буде не один футболіст, який прославить наш рідний край і нашу Україну. Я думаю, що, напевно, тут буде не тільки футболіст «Динамо Києва», а і Манчестер Юнайтед. А це автоматично буде футболіст збірної. Ну, нам залишилося ще тепер що зробити. Хлопчикам ми зробили, тепер що треба думати для дівчаток, тому що хлопці будуть мати, а в нас дискримінація не може бути, щось треба ще й дівчаткам придумати. Значить, ми вже разом з директором подумаємо, що треба зробити для дівчаток. І ще. Ну, хочу побажати юним футболістам, щоб вони дійсно тут зробили перші свої кроки, перші ази. Так само хочу відкрити ще маленький секрет, що ми домовилися з Федерацією футболу, що під це поле спеціально вони навчать тренера, який буде мати вже сертифікат і ліцензію, і будуть надавати вже професійну, ну, скажімо так, тренувальну базу. І це дасть змогу нашим дітям більш професійно і якісно підходити. Це буде перший крок, а вже далі вони підуть в спеціалізовані школи і там будуть навчатися. Ну, ще раз хочу всім побажати, знаєте, краще, ніж в цій пісні, нічого не можна сказати. Всім, ну, щастя, здоров'я і мирного неба над головою, тому що це саме основне. Дякую.
Дівчата теж у нас дуже гарно вміють грати в футбол, пане Романе, так що да, все нормально. А ми продовжуємо, і я з величезним задоволенням надаю слово, запрошую до мікрофона нашого прекрасного голову Полонської міської ради, об'єднаної територіальної громади Скримського Франца Францовича. Гучні оплески!
Дякую. Доброго дня, шановна громада. Доброго дня, запрошені. Я, мабуть, саме більше хвилююсь всіх тут, тому що перший проект, який ми мали втілити в життя, це використати 200 тисяч євро, яке нам давала в прошлому році Федерація футболу спільним проектом, де ми мали дати 1,5 мільйона гривень для того, щоб відремонтувати наш стадіон. Але, на превеликий жаль, ми не вишикували в себе в бюджеті таких коштів, і федерація не змогла нам дати цих коштів. Один в полі не воїн, є така приказка, вона на сьогоднішній день як ніколи актуальна. Якщо ми сьогодні з вами думаємо, що держава нам все збудує, ми дуже з вами помиляємося. Я думаю, що нам треба об'єднуватись в громадах, робити спільні добрі справи, підприємцям трошки відірвати якийсь маленький кусочок від свого бізнесу і дати на розвиток нашої громади для того, щоб наші діти мали де відпочивати. Другий проект, я думаю, що він получився вдалий. Чому іменно в третій школі? Тому що цей мікрорайончик, не кожна дитинка має сьогодні можливість добратися до центру, до стадіона, когось не вистачає коштів, когось часу. А тут багато є діток, прекрасний колектив в школі. Іменно прийняли рішення, щоб збудувати його тут. Слідуючий проект, який буде будуватися сьогодні на Полонщині, я хочу, щоб це чули наші полонські бізнесмени, це буде парк Площі Слави, де треба теж зробити гарний майданчик і для маленьких хлопчиків і дівчат, щоб вони мали де відпочити, щоб мами з маленькими дітками мали де відпочити. Це все в перспективі і все ми чекаємо на небайдужих людей, які можуть допомогти нам. На сьогоднішній день в нашому проєкті приймало дуже багато, велику участь, багато підприємців, багато небайдужих людей. Я вам хочу сказати, що ні одної копійки із державного бюджету не було використано на ці всі роботи. Хочу подякувати всім, хто був небайдужий, діткам, які тут присутні, як вони вчора розвозили цю землю тачками, мокрі, червоні, педагогам, всім в цілому, щастя, добра вам, миру, злагоди, Божої благодаті, всього самого найкращого. Дякую за увагу.
До вітального слова запрошується представник корпорації Golden Time «Золота плитка» Свінціцький Віталій Йосипович.
Доброго дня, шановна громада. Хочу сьогодні привітати всіх з таким прекрасним святом, відкриття такого прекрасного спортивного майданчика. Я скажу вам, що я щиро всіх вітаю, і я думаю, це не тільки свято третьої школи, а свято всього, як би сказав би, мікрорайону. Хочу сказати, що в кожної людини є мрія, і до цієї мрії є дуже велика відстань, а вона складається з маленьких кроків. Я думаю, що сьогодні Полонська громада і ми, в тому числі, представники корпорації Golden Tile, зробили цей крок. З'явився прекрасніший комплекс спортивних таких споруд. І я думаю, як вже сказали, виступаючи, що тут будуть свої чемпіони, свої будуть якісь кожнодневні побіди. І хочу всім побажати успіхів, сказати, щоб ми всі в завтрашній день дивилися з впевненістю. А ми можемо це зробити, коли ми будемо всі разом в громаді і будемо робити спільну роботу. Всім всього найкращого, дякую.
Дякуємо і вам. А до вітального слова ми запрошуємо заступника голови обласної федерації футболу України Кузнєцова Миколу Семеновича. Просимо.
Доброго дня всі присутні. Дозвольте від імені Хмельницької обласної федерації футболу і особисто Ігоря Миколайовича Хібліна, голови Хмельницької обласної федерації футболу, поздоровити вас з відкриттям цього чудового майданчика і сказати теплі слова подяки усім тим, які причетні до відкриття цього майданчика. А від імені Федерації футболу хочу подарувати директору і усьому колективу третьої школи м'ячі, які, я вважаю, мають бути летіти в дев'ятки воріт суперників. І незабаром ми відкриємо не тільки для себе, але й, як сказав Олександр Миколайович, для всієї України ще не одного, вибачайте, Шевченка і таких, як вони. Тому ще раз вас з святом і дозвольте, Олександр Миколайович Дегтярюк, член виконкому Хмельницької обласної федерації футболу, допоможе мені вручити м'ячі директору школи. Будь ласка.
Ще раз подякував усім, які причетні. І я думаю, що вже незабаром перемоги до нас обов'язково прийдуть. Дякую.
Доброго дня, дорога шкільна родина, шановні гості, усі запрошені на наше свято. Сьогодні у нас надзвичайна подія – відкриття футбольного майданчика європейської якості та цілого спортивного комплексу. Ця спортивна база не просто турбота про спортивну культуру молоді, це величезний крок вперед для нашої школи. Маючи сьогодні на подвір'ї цей красень футбольний майданчик, збудований за кошти Федерації футболу України, у наших учнів з'явились можливості тренуватись на новому сучасному футбольному полі та досягати нових вершин та перемог. Тепер уроки фізичного виховання принесуть школярам лише задоволення, а спортивне життя процвітатиме. Але за появу цього футбольного дива ми маємо подякувати перш за все нашому шанованому, можна сказати, члену шкільної родини, народному депутату України Роману Миколайовичу Мацолі. Саме завдяки його ініціативі, старанності та наполегливості він зумів домовитись з Федерацією футболу України про встановлення поля у нашій школі. Але я також і хочу подякувати від імені нашого трудового колективу і президенту Федерації футболу України Андрію Васильовичу Павелку, який люб'язно погодився на таку пропозицію Романа Мацоли. Слова особливої вдячності хочу сказати і нашому міському голові Францу Францовичу Скримському, який всіма силами допомагав у будівництві футбольного майданчика і ось цього прекрасного спортивного комплексу. Він розпочинав свій робочий день з нього і закінчував пізно ввечері теж ним. Франц Францович не давав спокою ні собі, ні усім нам, а особливо колишнім нашим випускникам і спонсорам. На будівництво цього комплексу спортивного не витрачено жодної копійки бюджетних грошей, а вкладено сюди більше півмільйона. І сьогодні я хочу згадати цих людей, подякувати вам за вашу небайдужість, за щедрість ваших душ. Нехай Господь Бог віддячить вам сторицею за ваші гарні справи.
Це Шеветовський Валентин Валентинович, голова корпорації Golden Time «Золота плитка», Мараш Сергій Олександрович та Мараш Олександр Олександрович, торговий дім «Агрус», Мартинюк Володимир Митрофанович, Полонська гірнича компанія, Голощук Валерій Володимирович, Полонський спецкар'єр, Гладун Олег Йосипович, Полонський РЕМ, Васильчук Олег Дмитрович, Новошляхбуд, Руслан Францович Скримський, керівник фермерського господарства «Колос», приватних підприємців Розинського Людова Вікентійовича, Степанчука Олександра Митрофановича, Дзержинського Едуарда Цезаровича, випускників нашої школи Чмир Володимир Юрійович, Филонюк Анатолій Якович, Щодрик Анатолій Ярославович, Стремидловський Вадим Леонідович. Хочу також подякувати працівникам Полонської райдержадміністрації, Полонської міської ради об'єднаної територіальної громади, членам педагогічного, учнівського, батьківського колективу, всьому технічному персоналу нашої школи, усім небайдужим до долі нашої школи, усім вам, люди, за посильну допомогу, яку ви внесли в будівництво спортивного комплексу. Від імені учнівського, педагогічного, батьківського колективів хочу усім вам щиро подякувати за турботу про майбутнє наших дітей, про те, що ви дбаєте, щоб наша нація зростала здоровою і щасливою. Зичимо усім вам міцного здоров'я, добра, достатку, гарної долі, успіхів у ваших починаннях, звершенню усіх ваших мрій, щедрої долі та швидкої перемоги України над російським окупантом. Слава Україні!
Ми, мешканці міста Полонного, ще раз щиро дякуємо нашим шановним керівникам за турботу та піклування про сьогодення і майбутнє підростаючого покоління. І нехай же завжди сонце сяє на цьому чудовому майданчику і в наших душах.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо! Опа! Віва! Це моя Європа! Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я.
Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україну, будьмо! Опа! Віва! Це моя Європа! Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україну, будьмо! Опа! Віва! Це моя Європа! Запали почуття, хай світ відчує нове життя, що палав вогонь на тілі кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, то більше тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україну, будьмо! Опа! Віва!